Вітання! Сьогодні ми зануримось у те, як змінювалося людське спілкування. Ну, знаєте, від звичайних розмов аж до нашої цифрової епохи. І тут на горизонті вже метавсесвіт. Маємо деякі матеріали, що описують ці етапи. Тож хочемо розібратися, що це за перехід, що таке сам метавсесвіт, який у нього потенціал і, що найважливіше, які юридичні виклики він несе. Ну що ж, спробуємо розібратись.
Абсолютно вірно. І знаєте, важливо сприймати метавсесвіт не просто як, скажімо, технологію. Це ж потенційно новий суспільний простір. Він ніби розвивається паралельно з нашим фізичним світом.
Тобто щось зовсім нове.
Саме так. Середовище з величезними можливостями, але, звісно, і з ризиками. І це змушує нас переглядати багато чого, особливо, власне, правові норми.
Якщо глянути на історію, то виділяють чотири епохи спілкування. Спочатку суто вербальна, потім вербально-знакова, коли з'явились символи. Далі вербально-писемна, ну, з появою друку, це була революція. І ось ми тут епоха панування електронної комунікації.
Так.
І ось тут, знаєте, стає справді цікаво, бо саме метавсесвіт виглядає як такий собі ключовий елемент цього нового етапу.
То що ж це за звір такий, цей метавсесвіт майбутнього? Його уявляють як таку, знаєте, велику відкриту систему, масштабовану. Вона об'єднує кіберпростір, купу різних пристроїв, виробників, користувачів.
А на чому це все працює? Які технології?
В основі віртуальна та доповнена реальність, тобто AR, VR, потім штучний інтелект, звісно, голограми, блокчейн, нейромережі. Цілий набір. Ви вже бачимо певні приклади, так? Horizon Worlds від Meta, Decentraland або такий більш промисловий NVIDIA Omniverse.
Ага.
І що цікаво, це розглядають не лише як гру чи розвагу, а як потенційний, науково-технічний центр для розвитку суспільства.
Звучить справді амбітно. Але ж, мабуть, така нова сфера, вона ж стикається з викликами, особливо, я думаю, в правовій площині.
Отак, і це, власне, ключова проблема, про яку говорять.
Технології попереду законів.
Саме так, значно випереджають. Зараз бачимо таку, знаєте, фрагментарність у регулюванні. Часто просто намагаються застосувати існуючі, аналогові закони до абсолютно нових цифрових відносин.
І це працює?
Не завжди ефективно, м'яко кажучи. Це породжує цілу низку складних питань.
Наприклад, які проблеми зараз найгостріші от в цьому віртуальному просторі?
Ну, по-перше, власність. Як визначити і, головне, захистити право власності на віртуальні активи?
Віртуальні активи – це щось типу цифрових картин чи землі вигра?
Саме так. Цифрові об'єкти, земля, твори мистецтва.
Потім правопорушення. Як боротися з крадіжками цих активів, або, скажімо, з дискримінацією, цькуванням, моральним насильством між аватарами.
Тобто злочини, які існують тільки там.
Точно. З'являються специфічні делікти, можливі лише у метавсесвіті. І, звісно, величезне питання використання персональних даних. Біометрії, наприклад, для створення аватарів. Як забезпечити приватність?
Складно. Чула, що для вирішення таких от нових завдань згадують інструмент під назвою «регуляторні пісочниці» – «Sandbox». Що це таке?
Так, є таке. Це, по суті, експериментальні правові режими. Уряд може тимчасово встановити якісь спеціальні, більш гнучкі правила для певної інноваційної сфери, наприклад, для AR, VR.
Тобто дати технологіям трохи розвинутися, перш ніж затискати їх законами.
Власне, це дозволяє і технологіям розвиватися, і регуляторам, вивчати нове явище, розробляти адекватні норми, не гальмуючи прогрес одразу. Такий собі тестовий майданчик для законів.
Зрозуміло. Але це ж, мабуть, тимчасове рішення?
Так, це корисний інструмент для окремих випадків. Але якщо дивитися ширше, то джерела наголошують на потребі створення цілісної моделі електронної юрисдикції, спеціально для метавсесвіту.
Тобто не просто латати старі закони.
Саме так. Потрібна, можливо, нова правова база, яка б враховувала унікальність цього простору. Це має стати фундаментом для майбутніх законів для цифрової трансформації існуючих правил.
Отже, якщо підсумувати, метавсесвіт – це щось значно більше, ніж просто, скажімо, покращений відеозв'язок чи нова гра. Це формування цілого нового середовища для спілкування, роботи, творчості. І воно несе як величезний потенціал, так і дуже серйозні правові виклики, які, власне, потребують уваги вже зараз.
Абсолютно точно. І на завершення, можливо, така думка для роздумів. Якщо метавсесвіт справді розвивається як такий собі паралельний світ зі своєю економікою, соціальними процесами, наскільки створення власної, можливо, специфічної системи правосуддя всередині нього може в майбутньому вплинути чи навіть кинути виклик нашим традиційним, аналоговим, юридичним принципам і суспільним нормам загалом? Це питання залишається відкритим.